Останні роки видалися для Pixar доволі неоднозначними. Компанія, що здобула популярність завдяки новаторським, розумним і цікавим мультфільмам, потрапила під хвилю критики та звинувачень у надмірній сиквелізації. Крім того, кілька років тому на студії відбулася зміна керівництва. Засновник і президент Pixar Ед Кетмел вийшов на пенсію, а креативний директор Джон Ластер був змушений залишити компанію через звинувачення у неналежній поведінці. Його змінив режисер корпорації монстрів «Вгору та думок навиворіт» Піт Доктер. У якому напрямку він веде компанію? Чи вдасться Pixar позбутися ярлика сиквелізованості? І що буде зі студією в майбутньому? Про все це зараз і поговоримо. Ми не боїмося ризикувати. Засновники Pixar із самого початку заохочували ризик. Співробітники компанії не боялися експериментувати, ухвалювати неочевидні рішення і помилятися, адже помилки – важлива частина робочого процесу. Завдання аніматорів полягало не в тому, щоб уникати помилок, а в тому, щоб своєчасно виправляти те, що не працює. Не страшно відмовитися від невдалого концепту і почати з нуля, навіть якщо це суттєво збільшить терміни виробництва фільму. Страшно випустити фінальний продукт неналежної якості. З цього приводу Ед Кетмел, засновник компанії та президент Pixar у 1986-2019 роках, казав:
Коли ми беремося до роботи, всі погоджуються, що хочемо створити щось якісне, і ми готові піти на певний ризик. Незвичайні ідеї, будь то щур, який хоче готувати, чи старий чоловік, що відлітає у будинки з повітряними кульками, спочатку передбачають високий ризик. І ці ідеї можуть спершу не працювати. Тож ми повинні будь-якою ціною підтримувати те, що вважаємо гарною задумкою. Це може бути дуже важко, але коли ти так робиш, ти даєш усім зрозуміти, що налаштований створити щось незвичайне і готовий заради якості на все. В результаті, що не типово для більшості компаній, з 24 фільмів, які ми почали за мого перебування у Pixar, ми завершили 23. Ми згорнули лише один проєкт. Причому спочатку ми попросили іншого режисера підхопити естафету і завершити його. Цим режисером був Піт Доктер. Ідея сподобалася Піту, він погодився і розписав нам своє бачення історії. Але потім він сказав: раз ми все одно починаємо з нуля, у мене є ще одна ідея. Гадаю, вона спрацює краще.
Це мультфільм, дія якого відбувається всередині голови маленької дівчинки. Нам стало зрозуміло, що саме цим Піт хоче займатися. Відповідно до нашої філософії, якщо ти хочеш працювати над чимось конкретним, ми підтримуємо цей напрямок. Таким чином, ми поставили хрест на оригінальному проєкті, і мені довелося зателефонувати Бобу Айгеру і сказати: ми закрили проєкт. А це означало мільйонні збитки. Але оскільки Боб знав, що ми завжди діємо в інтересах компанії, він лише додав: я вірю, що ви прийняли правильне рішення. Ну а Піт зняв думки навиворіт, і вони стали справжнім хітом.
Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Відносини з Дісней. Співпраця між Дісней та Pixar розпочалася ще у 1991 році, коли президент Дісней Майкл Айснер погодився профінансувати створення трьох мультфільмів, знятих за допомогою комп'ютерної анімації. За умовами контракту Дісней займалися прокатом, витрати і прибуток ділилися навпіл, але права на мерчендайзинг, персонажів і сиквели залишалися за Міккі Маусом. Питання сиквелів виникло досить швидко. Після тріумфу історії іграшок Дісней запропонувала продовжити співпрацю до 5 фільмів і заявила про плани зняти продовження першого повнометражного мультфільму Pixar. Спочатку «Історія іграшок 2» задумувалася як малобюджетний годинний фільм, який мали випустити одразу на відео. Його створення планували доручити Disney Toon, внутрішній студії, що спеціалізувалася на сиквелах діснеївських повнометражок. Саме Disney Toon відповідала за такі мультфільми, як «Король Лев 2», «Покахонтас 2» і «Аладдін. Повернення Джафара». На мою думку, якість цих сиквелів була далекою від оригінальних історій. Pixar не мала брати участь у роботі. Всі сили студії були зосереджені на створенні наступного повнометражного мультфільму «Пригоди Фліка». Компанія просто не змогла б одночасно працювати над двома проєктами. Проте, коли креативний директор і творець першої історії іграшок Джон Ластер наполіг на участі Pixar, керівництво студії швидко зрозуміло, що не зацікавлене у другосортному продукті.
Кетмел і Ластер зустрілися з представниками Дісней і запропонували випустити сиквел у кіно. Дісней погодилася. Керівники Pixar не одразу усвідомили, на що підписалися. Керівники Pixar не одразу усвідомили, на що підписалися. Зйомки другої історії іграшок супроводжувалися численними проблемами, оскільки основна команда аніматорів все ще працювала над пригодами Фліка. На сиквел перевели працівників закритого ігрового підрозділу Apple. Час підтискав, а чорнова версія фільму вийшла плоскою і несмішною. Кетмелу довелося ухвалити важке рішення і у розпал виробництва замінити оригінального режисера Еша Бреннона на Джона Ластера та Лі Анкрича. Розуміючи, що часу обмаль, Ластер скликав так званий «Мозковий трест» – групу найталановитіших аніматорів студії, і всього за 2 дні вони переробили сюжет, додавши емоцій і глибини. Сценарій одразу став кращим, але залишалася проблема. На переробку фільму відповідно до нового сценарію в команди було менше 9 місяців. Фільм мав грандіозний успіх і перевершив оригінал. Задоволений Айснер уклав із Pixar джентльменську угоду і пообіцяв не запускати сиквели піксарівських фільмів без участі самої студії. Проте кілька років по тому, коли контракт добіг кінця, Кетмел і Стів Джобс навіть не думали продовжувати його на попередніх умовах. Відносини загострилися, і Джобс з Айснером почали обмінюватися колкостями у пресі. Все йшло до того, що анонсовані на 2006 рік тачки стануть останнім мультфільмом Pixar, випущеним за участі Дісней. Розлючений Айснер згадав про право Дісней знімати сиквели без участі Pixar і заснував нову студію Circle 7, відомішу під прізвиськом Pixarent, яка мала займатися виключно створенням сиквелів до фільмів Pixar. Однак у 2005 році в Дісней змінилося керівництво, і місце Айснера зайняв Боб Айгер. Новий глава компанії швидко зрозумів цінність піксарівських фільмів і не лише налагодив стосунки між компаніями, а й переконав Джобса повністю продати Pixar. Сума угоди склала 7 мільярдів 400 мільйонів доларів. За умовами угоди Стів Джобс став найбільшим акціонером Дісней. Pixar зберегла творчу незалежність. Circle 7 було закрито, так і не випустивши жодного фільму. А Ед Кетмел і Джон Ластер отримали під свою опіку ще й Walt Disney Feature Animations, яка на той момент перебувала у глибокій кризі. Ера сіквелів.
У книзі «Корпорація геніїв» Ед Кетмел називає сиквели творчим банкрутством. Втім, він також підкреслює, що постійне прагнення до ризикованих оригінальних проєктів цілком може призвести і до цілком реального фінансового банкрутства. Випуск історії іграшок 2 показав, що студія готова перетворювати свої найуспішніші проекти на франшизи, але наступних сиквелів довелося чекати ще до завершення угоди з купівлі Pixar. Згодом керівництво студії виробило ідеальне співвідношення сиквелів та оригінальних фільмів. Один сиквел на два оригінали. Кетмел в інтерв'ю доводив, що така формула дозволяє ще більше ризикувати.
Ми не хочемо знімати безпечні фільми. Ми хочемо руйнувати бар'єри в сюжеті та анімації. У нас є ідеї неймовірних оригінальних історій. Це ж така рідкість – оригінальні сюжети. Ось що ми можемо робити. Ось що ми повинні робити.
Підкреслив Джон Ластер. На початку десятих це співвідношення змінилося. З 2010 по 2019 рік Pixar випустила 11 мультфільмів, з яких 4 були оригінальними проектами, тоді як решта – сиквелами або приквелами. Оскільки ця зміна збігалася з купівлею Pixar компанією Disney, фанати і журналісти поспішили звинуватити нових власників студії в надмірній сиквелізації Pixar. У Disney справді були всі підстави наполягати на випуску сиквелів. Якщо подивитися на список найкасовіших фільмів Pixar, то серед першої п'ятірки майже не знайдеться оригінальних проєктів. Ось дивіться: Суперсімейка 2 – 1 мільярд 240 мільйонів доларів. Історія іграшок 4 – 1 мільярд 70 мільйонів доларів. Історія іграшок 3 – 1 мільярд 60 мільйонів доларів. У пошуках Дорі 1 мільярд 20 мільйонів доларів. У пошуках Немо 940 мільйонів доларів. Левову частину доходів Дісней приносить продаж мерчендайзу. Впізнавані образи продаються краще, а підтримувати популярність уже відомих культових персонажів легше, ніж намагатися розкрутити нових з нуля. У Діснейлендах відкрилися перші розважальні зони, присвячені піксарівським фільмам, і оновлювати їх щороку під кожен новий оригінальний проєкт – так собі ідея. Тому в Дісней віддали перевагу інвестиціям у Toy Story Midway Mania і Cars Land. Водночас представники Pixar визнавали, що останнім часом занадто спиралися на сиквели, але заперечували, що цей порядок речей став наслідком продажу компанії Disney.
Як тільки Disney придбала Pixar, ми насамперед подбали про те, щоб рада директорів не змогла увірватися до нас і диктувати, як нам працювати. І Disney повністю поважає наші стосунки. Всі проблеми, що впали на нашу душу, ми вигадали собі самі.
Казав Ед Кетмел. Навіть усередині компанії деякі співробітники пов'язують повернення до оригінальних проєктів із особистістю нового креативного директора Pixar Піта Доктера. Доктер справді суттєво змінює роботу компанії, але зазначає, що перші схвалені ним особисто проекти ще навіть не були анонсовані. І справді, представники Pixar ще у 2016 році обіцяли, що після виходу «Історії іграшок 4» і «Суперсімейки 2» студія повернеться до оригінальних проєктів. Але тоді у ці запевнення майже ніхто не вірив. Друзі, а ви як ставитеся до сиквелів Pixar? Діліться у коментарях, які продовження вам сподобалися, а які, на вашу думку, були зайвими.
А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим і з вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику.
Відхід Ластера. Відхід креативного директора Джона Ластера став одним із найгучніших потрясінь у новітній історії Pixar. Ластер вважався зіркою як у Pixar, так і в Disney. На одному з D23 навіть влаштувало виставку його гавайських сорочок. Як режисер він зняв лише 5 фільмів, але як продюсер зробив величезний внесок у створення всіх без винятку мультфільмів Pixar, що вийшли з 95 по 2018 рік. Саме завдяки йому комп'ютерна анімація витіснила мальовану, і саме з його ім'ям пов'язують ренесанс сучасної диснеївської анімації. Хмари над Ластером почали згущатися ще в листопаді 2017 року, коли кілька видань звинуватили його в алкоголізмі, неналежній поведінці та багаторічному харасменті жінок, які працюють у компанії. За аніматором давно закріпилася репутація дорослого хлопчика, незнайомого з поняттям особистого простору, а слова про його міцні обійми випереджали його самого. Проте звинувачення в алкоголізмі та непристойній поведінці пролунали вперше.
Виявилося, що Ластер багато років дозволяв собі коментувати зовнішність співробітниць, торкатися їх нижче спини, цілувати в щоки і губи. Серед жінок існувало негласне правило не вдягати спідниці на зустрічі за участю кінематографіста і не сідати поруч з ним на нарадах, адже інакше режисер міг почати чіплятися просто під час роботи. Ластер визнав провину в нерозголошуваних справах і взяв піврічну відпустку. Очевидно, керівництво Дісней не хотіло втрачати цінний актив і сподівалося, що ситуація вляжеться. Але за півроку сталося надто багато подій не на користь аніматора. Навесні 2018 року Боб Айгер без вагань звільнив Розанну Бар, головну зірку одного з найпопулярніших серіалів телеканалу ABC, який входить до медіа імперії Дісней, лише за один образливий твіт. Коли через кілька місяців у мережі з'явилися чутки про плани повернути Ластера на посаду, користувачі здійняли бунт, і навіть з'явився хештег #LoseLaster. Але найгірше було те, що проти повернення Ластера виступили його ж колеги. У лютому керівництво Pixar провело опитування серед співробітників щодо ситуації в студії. І за його результатами стало ясно, що аніматори не просто не чекають повернення керівника, а й погрожують звільненням у разі, якщо це станеться. Можливо, працівники відчули, що Ластер втрачає контроль. Багато хто визнавав, що після купівлі студії Disney він приділяв Pixar набагато менше уваги, зосередившись на відродженні Disney Animation. До того ж, саме Ластер був головним лобістом франшизи «Тачки» і поставив «Тачки 2» – мультфільм, який багато хто вважає найгіршим у фільмографії Pixar. Нині рейтинг стрічки на Rotten Tomatoes складає 49%, тоді як інші проекти студії не опускалися нижче 80%. До речі, що ви думаєте про зміни в Pixar? Чи важливо для вас, хто очолює студію, чи головне – це результат на екрані? Пишіть свою думку в коментарях. Клуб для хлопчиків. Коли у 2017 році з'явилося звинувачення проти Джона Ластера, Рашіда Джонс, сценаристка четвертої історії іграшок, яка залишила проект через творчі розбіжності, звинуватила студію у закритості. За її словами, Pixar – це закритий клуб для хлопчиків, де жінкам і представникам етнічних меншин не дають голосу. Власне, у Pixar і не приховували, що довгі роки більшість творчих рішень ухвалювала так звана «мозкова довіра», до якої, окрім Ластера, входили Піт Доктер, Ендрю Стентон, Джон Ранфт, Лі Анкріч і Бред Берд. Це талановиті режисери і аніматори, і вони настільки розуміли потреби студії, що щоразу, коли Ластер мав творчі розбіжності з кимось зі сценаристів чи режисерів, його замінювали кимось із мозкової довіри.
Керівники Pixar завжди пишалися тим, що не бояться критики і творчих суперечок, але Рашіда Джонс натякнула, що це стосується лише членів мозкової довіри. Як тільки Ластер не погоджувався з кимось іншим, цю людину прибирали з проєкту. Як сталося із Рашидою Джонс і партнером Вілом Маккорміком на історії іграшок 4. Або з Брендою Чепмен, яку через творчі розбіжності відсторонили від роботи над «Відважною», хоча вона була авторкою ідеї і працювала над проєктом понад 8 років. Схоже, у Pixar помітили цю проблему, адже, за словами Кетмела, сьогодні мозкова довіра – це не група людей, а формат зустрічі без жодної ієрархії. Перші 15-20 хвилин мовчать усі, хто має владу, щоб висловлюватися могли ті, хто безпосередньо працює над проєктом і бачить усі його проблеми. Тут усі спілкуються як рівні. Я вірю, що кожен має творчий потенціал, і, можливо, найкращий спосіб його розкрити – залишати своє его за дверима переговорної. Якщо повернення до оригінальних проєктів було вирішено ще за часів Ластера, то зміна корпоративної культури та довіра до нових облич – це вже заслуга його наступника. Новий лідер. Вдумливий і неквапливий інтроверт, Піт Доктер із 8 років мріяв лише про те, щоб сидіти за столом і малювати мультфільми. Коли Боб Айгер запропонував йому очолити творчий напрям Pixar, Доктер злякався, що не зможе гідно замінити Ластера. Однак на студії знали, що саме його Ластер давно готував собі у наступники.
Джон обрав його своїм наступником ще дуже давно. Піт завжди був майбутнім лідером, тим, кого всі люблять. Не думаю, що ми часто про це говорили, але всі знали, якщо раптом щось трапиться із Джоном, його замінить саме Піт. До того ж, щоразу, коли справи йшли шкереберть, а це траплялося постійно, Піт першим з'являвся в моєму кабінеті, стурбований тим, що відбувається.
Казав Ед Кетмел. Судячи з відгуків колег, Піт Доктер зовсім інший тип керівника. Там, де Ластер заповнював простір своєю харизмою, Піт спокійно сидить у кутку, уважно слухає і ретельно обмірковує. Він не нав'язує свою точку зору, вміє підтримати чужі ідеї і мотивувати на краще. Його люблять і поважають, а про його безмежну любов до анімації ходять легенди. Доктор чудово розуміє, що оригінальний склад мозкової довіри не вічний, тому для стабільного розвитку Pixar життєво необхідно нові імена.
Цим хлопцям уже за 50. За 10 років вони підуть на пенсію і не зніматимуть фільми. І їм не обов'язково тримати руку на пульсі, щоб анімаційні фільми торкалися душі глядача. Вони мають виходити від людей свого часу. Так само, як Джон, Ендрю, Піт і Лі колись створили свої перші картини, казав Джим Морріс.
Одне з таких нових імен – режисерка Домі Ші. У 2019 році вона отримала Оскар за короткометражку «Бао», зворушливу історію про материнську любов до ожилого китайського пельменя. «Бао» спершу був стороннім проєктом, над яким Ші працювала у вільний час. Коли доктор дізнався про це, він запропонував зробити стрічку офіційною короткометражкою Pixar. Ші погодилася, але змінила фінал, вважаючи оригінал надто похмурим. Побачивши нову версію, доктор наполіг повернути все, як було, назвавши задум геніальним. Ші дослухалася і здобула Оскар. І далі вона працювала над повнометражним фільмом Turning Red, який вийшов у 2022 році. Ще одна можливість для молодих аніматорів – серія короткометражок Spark Short на Disney+. Тут дається обмежений бюджет і 6 місяців, щоб проявити себе. Друзі, а як ви ставитесь до того, що Pixar дає шанс молодим режисерам? Чи є у вас улюблені короткометражки студії? Розкажіть у коментарях. Повернення до оригіналів. Навесні 2019 року, перед пандемією, у прокат вийшов «Уперед» – перший за кілька років оригінальний проект Pixar. Це зворушлива історія двох братів, які вирушають у квест, щоб на день повернути батька, що рано пішов із життя, і зрештою знаходять набагато більше. Події відбуваються у світі, де магію витіснили технології. Феї-байкери, єдинороги, що риються у смітниках, кентаври за кермом. Фільм наповнений кумедними деконструкціями фентезі та любов'ю до D&D, ну, Dragon and Dangers. Але основна увага приділена емоційній історії сім'ї. Для режисера Дена Скенлона це була дуже особиста стрічка, натхненна власним дитинством і втратою батька. Головний меседж – життя триває, навіть якщо втрачаєш когось близького. Я цю стрічку розбирав більш детальніше. Зайдіть на канал та подивіться, там є окреме відео, ви кайфанете. Наступним проєктом стала «Душа», прем'єру якої через пандемію перенесли на кінець року. Головний герой Джо Гарднер, музикант, що мріє про джаз, але випадково гине, так і не втіливши цю мрію. Це фільм про любов до життя, про те, що не обов'язково досягати великих вершин, щоб відчути її цінність. Піт Доктор і Кемп Пауерс показали в Нью-Йорку у всій красі, закликаючи знаходити магію в простих речах. І нарешті, нещодавно, ну як, декілька років тому, вийшов «Лука», робота режисера нового покоління Енріко Касароси. Це яскрава, життєрадісна комедія про дружбу, дорослішання і пошук себе на тлі безтурботної Італії 60-х. Лука і Альберто – морські чудовиська, що мріють про краще життя серед людей.
Це легка і тепла історія про справжні цінності, навіть якщо заради них доведеться відмовитися від мрії про подорож світом на моторолері. Що було далі? Навесні 2022 року вийшов мультфільм Turning Red. Його головна героїня – мила 13-річна дівчинка Мейлі, яка щоразу у момент сильного хвилювання, тобто майже завжди, адже ми говоримо про підлітків, перетворювалася на гігантську червону панду. Влітку того ж року була прем'єра «Лайтера» – науково-фантастичного пригодницького фільму, що розповідає історію юного льотчика-випробувача, який надихне виробників іграшок на створення космічного рейнджера на ім'я Баз Лайтер. Головного героя озвучував Кріс Еванс, а режисером виступає Енгус Маклейн. У 2025 році, десь у березні, на сервісі Disney Plus з'явився перший анімаційний серіал студії Win or Lose, що розповідає про цілий сезон шкільної команди з софтболу. Disney Plus поступово стає одним з основних майданчиків для контенту Pixar.
Цього року нас попросили збільшити обсяги і випускати більше контенту. Ми наростили потужності і тепер робимо для стрімінгу практично стільки ж, скільки для кінотеатральних релізів.
Казав Піт Доктор. Поки що ми не знаємо, які саме проекти на майбутнє були затверджені під керівництвом нового лідера, але останні роботи студії налаштовують на оптимістичний лад. Pixar продовжує ризикувати і експериментувати, відкривати нові імена і говорити на серйозні теми. А це означає, що в майбутньому на нас чекає ще чимало цікавого.